Арсенал поступово підіймається у турнірній таблиці А П Л та набирає хід з кожним зіграним матчем. Команда Василя Чучки набрала неперевершену форму і змітає усіх на своєму шляху. Однак вже на екваторі сезону у Василя є певні проблеми та складнощі, які треба вирішувати негайно, щоб дістатися до заповітного першого місця. Всім привіт і вітаю нас усіх із виходом на Євро двадцять двадцять чотири. І знаєте що? Це все тільки завдяки тому, що у нашої збірної була шалена підтримка під минулим відео. Тому готуємось, заряджаємось на майбутній турнір і дивимось нашу завзяту кар'єру за клуб, за легендарний клуб. Слідкуємо за діями феноменального тренера Василя Чучки. Груповий етап Ліги Чемпіонів закінчився, і тепер на нас чекає зимова пауза. Та незабаром ми дізнаємось нашого першого суперника у плей-офф. Але поки що ми сконцентровані на тому, щоб покращувати наші результати у А П Л. Бен Уайт дав інтерв'ю місцевим телеграм-каналам. Після виступів за Арсенал в останніх матчах Бен вразив усіх своєю грою та передачами, і зараз його кличуть новим Тоні Кросом. Зараз я знаходжусь в гарній формі, і мені дуже подобається підхід нашого головного тренера до роботи з гравцями, каже Бен Вайт. Очевидно, якщо Бен продовжить демонструвати таку якісну гру на фланзі оборони, то він може розраховувати на ігровий час під керівництвом Василя Чучки. На жаль, для нас Реймсдел відхилив пропозицію Байера щодо його трансферу, але звідки не візьмись, з'явився Маурісіо Почеттіно, який охоче запропонував Василю взяти під своє крило Аарона. Після важких, але не дуже довгих перемовин, тренери знайшли компроміс та погодилися про цей перехід за чисто символічні сорок п'ять мільйонів. Тому питання про трансфер неблагополучного голкіпера поступово закривається. Тільки но Василь вийшов після перемовин, його одразу перехопив дядько Панас та передав листа від УАФ, де мова йшлась про його посаду головного тренера збірної України. Нарешті ми цього дочекалися. Василь, звісно, не подавав ніяких емоцій, як, звісно ж, професіонал, але його радості просто не було меж. Тільки но він залишився наодинці у кабінеті, він підписав контракт та відправив його відповідним людям, скрив ящик Тетерєва та пропав на декілька днів з простору інтернету та клубної бази. Поки Василь десь вештався, святкував, новини про його призначення розривали усі мережі. Усі новини були заповнені Василем Чучкою. Василь якимось чином навіть потрапив на першу сторінку Forbes, як один із недооцінених тренерів планети зі статком у сто гривнів та штанами за сорок. Але для Василя це не найголовніше. Те, що він зараз заполонив усі новини, а те, що вболівальники дуже щасливі бачити його на цій посаді. Вони повністю підтримують його та вірять в те, що він може змінити підхід роботи національної збірної по футболу. Гарні новини – це, звісно, добре, але треба й повертатися до роботи.
Бо попереду на нас чекають мерсісайдці. Перед початком цієї зустрічі команда Юргена Клопа займає п'яту позицію у турнірній таблиці А П Л. В той же час ми так і залишаємося на другій і наздоганяємо містян, відрив від яких становить усього лише одне очко. Тому варто сподіватися, що містяни можуть обпіктися у матчі з Брентфордом, але і нам вкрай необхідно перемагати на Енфілді. Орієнтовний склад нашого суперника виглядає таким чином. Команда Юргена Клопа грає за схемою чотири три три з відтягнутим форвардом. Завдяки такому стилю гри, як гегенпресинг, Ліверпуль завжди прагне до високого пресингу, намагаючись відбитись у третині поля суперника. Як у захисті, так і у нападі команда грає доволі агресивно і тисне на своїх суперників. Пане та панове, на нас очікують дуже серйозні суперники. Стартовий склад нашої команди. На цю зустріч замість Бена Вайта Василь вирішив поставити більш міцного та надійного саме у захисті Томіясу. Також Василь не став ризикувати та виставляти Кай Хаверца як другого атакувального півзахисника, а вирішив зіграти більш надійно, залишаючи Райса в опорній зоні. Ну і звісно ж, Олександр Володимирович виведе нашу команду на поле. Що ж, друзі, вітаю вас на Енфілді. Ліверпуль приймає вдома Арсенал. Едгар вривається у штрафний майданчик, скидає на Роналду, помиляється Роналду, і Алісон забирає м'яч до своїх рук. Саліба у центрі поля, Салах порушує проти нього правила, і це лише жовта картка у такому моменті. Дуже жорстко та небезпечно грав єгиптянин у цьому моменті. Зелінський віддає передачу на Діаза. Діаз далі на Жоту. Діого Жота пробиває Луніна і відкриває рахунок на чотирнадцятій хвилині матчу. Діого Жота показує він, що він діамант. Справжній скарб Юргена Клопа. Шаленіють вболівальники Ліверпулю. Їхня команда зараз відкриває рахунок у такому складному матчі. І Лунін намагався заблокувати удар від Діого Жота, але все ж таки м'яч пролітає повз нього та потрапляє у сітку наших воріт. Щасливий Юрген Клоп. Це для нього останній сезон за Ліверпуль. один нуль і Ліверпуль попереду. Віддає він передачу, але Матіп. Але Матіп перехоплює її, але арбітр зупиняє гру. Там Дані Карвахаль. Дані Карвахаль лежить на газоні. Гравці підбігають до нього і, скоріш за все, це пошкодження для іспанця у цьому матчі. Незрозуміло, як він його... Ага, у моменті з Олександром Зінченко. Зінченко ж доволі жорстко зіграв у підкаті. Вирішив він помститися за фол Мухаммеда Салаха і зіграв доволі жорстко проти ветерана іспанського футболу. Незапланована заміна для Ліверпулю. Конате виходить замість Дані Карвахаля. Діого Жота вривається у штрафний майданчик наших воріт. Віддає передачу назад на Зелінського. Зелінський шукає варіант для передачі, але віддає назад на Робертсона. Робертсон далі на Конате. Конате далі на Салаха. Салах. Саліба намагається відібрати у нього м'яч, але відбувається якась метушня і пробиває Мохаммед Салах. І Лунін реагує на цей постріл. Салах розводить кутовий з Діазом. Діаз. Подача у штрафний майданчик. Томіясу виграє другий поверх, скидує центр на Роналду. Роналду, боже, що відбувається у нашому майданчику? Діого Жота пробиває. І Лунін все ж таки забере м'яч до своїх рук. Алісон розпасовується біля власних воріт гравці Ліверпулю, вибиває все ж таки Алісон м'яч, і арбітр закінчує на цьому першу половину цієї зустрічі. Геть нічого не показала наша команда, не створила якихось небезпечних по-справжньому небезпечних моментів, і з рахунком один нуль вони вирушають на перерву. Розпочинається другий тайм у цій зустрічі. Арсенал розводить м'яч з центру поля. Конате у нашому штрафному майданчику веде передачу на Діого Жота. Діого Жота розбирається із нашими захисниками, немов із фішками, та забиває м'яч на початку другого тайму. Показує він нам, як треба грати у цю гру, звісно ж. Але ви тільки но подивіться, як він просто спокійно, без нервів обіграв наших захисників та пробив Луніна. Лунін нічого не міг зробити у цьому епізоді, оскільки він залишався сам на сам із Діого Жота, який забиває другий м'яч для своєї команди. два нуль і Ліверпуль попереду. Ще одна атака від Ліверпуля. Діого Жота веде передачу на Зелінського, той пробиває. Лунін реагує на цей постріл. Це кутовий для Ліверпулю. Луїс Діас обігрує Бена Вайта, подає у штрафний майданчик, Саліба виграє другий поверх, але м'яч залишається у гравців Ліверпуля. Макалістер розбирається нашими захисниками, віддає він передачу в глибину нашого штрафного майданчика, але Лунін забирає м'яч до власних рук. Відповідь від Арсеналу. Михайло Мудрик просто пробігає повз увесь штрафний майданчик, віддає передачу до центру на Сака, Сака далі на Роналду. Роналдо пробиває і забиває перший м'яч для нашої команди. шістдесята хвилина матчу, і наша команда нарешті, нарешті створює небезпечний момент. І саме Михайло Мудрик створив цей небезпечний момент, обіграв усіх захисників, видав передачу на Сака, той далі на Жезуса. Жезус, ніби в нього вже забир... відбирали м'яч, але все ж таки м'яч потрапив до ніг португальця, який все ж таки зумів вбити цей клятий м'яч у ворота наших суперників, тим самим наблизити нас хоча б до нічиї. Габріель у центрі поля помиляється при передачі. Габріель, Луїс Діас пробиває по воротам. І як же щастить нам у цьому епізоді. Томіясу на правому фланзі вривається у штрафний майданчик суперника, робить навісну передачу і влучає він у руку Робертсона, і це пенальті. За шість хвилин наша команда має змогу вдруге забити у цій зустрічі. Ось так, друзі, і буває у футболі. Геть незрозуміла атака, в якій ми заробляємо пенальті. Роналдо проти Алісона. Роналдо пробиває і забиває другий м'яч у цій зустрічі. шістдесят сьома хвилина матчу. Дош Сантуш Авейру заспокоює він вболівальників і Ліверпулю, і Арсеналу. Незрозуміло, навіщо він це зробив, але вирішив похизуватися. Намагалися вболівальники йому завадити, забити м'яч у ці ворота. Але тут проблема не в Роналду, а в Алісоні, який геть незрозуміло, куди полетів. Не вгадав він, куди Роналду буде пробивати. два два і матч розпочинається спочатку. Атака від Ліверпуля. Зелінський у штрафному майданчику. Намагаються наші захисники йому завадити, але той віддає передачу на Джоту. Жоту на Діаза. Діас пробиває, і вдруге він пробачає нас. Роналдо розігрує, віддає передачу на Едегора. Едегор має можливість забити, і в поперечку влучає Едегор, і Алісон забирає м'яч з голови Роналду. Пробачаємо тепер і ми гравців Ліверпулю. Нова атака від нашої команди. Мудрик пробігає по тому самому маршруту, віддає передачу на Сака. Сака пробиває і забиває третій м'яч для нашої команди. Букайо Сака на вісімдесят першій хвилині матчу забиває третій і біжить він святкувати цей забитий м'яч із вболівальниками нашої команди. Терпіли, терпіли, та все ж таки ми прокинулися. Ведмідь вийшов із спячки. Букайо Сака після передачі Михайла Мудрика. Боже, скільки ж два моменти, які створив Михайло Мудрик, виводять нашу команду вперед. І засмучений Алісон, але радіє Букайо Сака. Шість м'ячів за сімнадцять матчів на рахунку Букайо Сака. І це два три, друзі. Арсенал попереду. Атака від Ліверпулю. Зелінський, подача у штрафний майданчик на Салаха. Пробиває Салах і Лунін. На останніх хвилинах цієї зустрічі рятує нашу команду. Виглядає Юрген Клопп спокійним. Макалістер. Алісон також вже прибіг у наш штрафний майданчик. І це ще одна подача не вийшла. Аж вболівальник завмер, господи. Макалістер. Подача на останніх хвилинах цієї зустрічі. Чи зможуть гравці Ліверпулю забити? Алістер, подача у штрафний майданчик. Роналду виграє другий поверх і вибиває подалі від нашого штрафного майданчика. Бачимо, як Алісон повертається назад, але атака ще не закінчена для Ліверпулю. Макалістер Зінченко намагається відібрати ззаду в нього м'яч і подає він на Робертсона, і Робертсон втрачає можливість забити м'яч. І Лунін, не поспішаючи, буде вводити цей м'яч. Бо дійсно, коли, куди, куди квапитись, коли ми і так вже виграємо? Мудрик на лівому фланзі помиляється, Мудрик, але м'яч потрапляє до Макалістера, той повертає м'яч назад на Алісона, Алісон вибиває, і на цьому арбітер сигналізує про закінчення цього неймовірного матчу. Друзі, на Енфілді наша команда вириває із нібито вже програної гри три вкрай важливих очки для нашої команди, що дозволяє нам наблизитись до чемпіонства у цьому сезоні. Михайло Мудрик – справжній герой цієї зустрічі. Тільки через нього наша команда змогла забити два м'ячі, які дозволили нам перемогти. Василь, вітаю вас з перемогою у цьому дійсно складному матчі для вас за останній час. Після сьогоднішньої гри заголовки стосуватимуться приголомшливої гри Роналду на Енфілді. Що ви можете сказати про свою суперзірку? Ну а що тут казати? Знаєте, завдяки його двом голам ми сьогодні перемогли. Роналду завжди віддається грі і намагається робити результати з нічого. Як то кажуть у нас на Закарпатті, із гімна та палок. Але не варто забувати і про іншу частину команди та особливо Мудрика. Завдяки його майстерному і не і просто небезпечнішому дриблінгу, його загостренням у штрафному майданчику ми маємо три очки та закріплюємося на другій стрічці. Ваша команда не програє вже десятий матч поспіль, та чи зможете ви зберегти цей настрій? Знаєте, я не можу дивитися у майбутнє, але я можу точно сказати, що мої хлопці замотивовані виграти усе. Ви бачили їх очі. Я інколи заходжу, і мої навіть, ну знаєте, і не треба нічого казати. Вони самі все розуміють. Вони знають, що від них очікують вболівальники. Чи задоволені ви виступом вашої команди сьогодні? Ну, як би вам так сказати? Знаєте, я розумію, що ми виграли з перевагою Усього лише один м'яч, так, але, ну, який ми забили наприкінці матчу, але зробили пенальті через погану гру Робертсона, але це футбол. Ми і терпіли, і тиснули, ми і тиснули, і терпіли. Це гра, гра мільйонів, і, знаєте, ніхто не застрахований, що щось піде не за планом. Ми вистояли на одному з гучних стадіонів планети. Після гри Олександр Володимирович особисто підійшов до нашого суперника та вибачився перед Дані Карвахалем, з яким він зіткнувся на полі. На жаль, для іспанця він не витримав цього та вибув на цілих сім місяців. Цей сезон для нього, можна сказати, що закінчився. Співчуваємо його рідним і близьким, ми обов'язково вишлемо йому ящик тетерєва для найшвидшого одужання. Новини, звісно, сумні, але ми рухаємося далі, і стала відома команда тижня. Жодного, жодного гравця з нашої команди там немає. Вже який час ніхто із наших гравців туди не потрапляє. Ну, нічого, ви бачили взагалі, на якому місці наша команда. І де там оті гравці, що то там знаходяться взагалі. Га? За планом у нас залишаються дві зустрічі перед відкриттям трансферного вікна. Вдома зіграємо із Вестгемом, а у гості вирушимо до Фулгема. Але нещодавно відбулося жеребкування у Ліги Чемпіонів. Перший суперник на нашому довгому шляху до фіналу буде Лаціо. Ніби і не сильно складний суперник, але то буде видно вже перед початком зустрічі з ними. У своїй групі вони виграли лише два матчі та разочок зіграли у нічию. Щодо інших матчів, цікавим буде протистояння Манчестер Юнайтед та Барселони, а також Мілану та Реал Мадриду. Друзі, нам надходить лист, в якому ми бачимо зарахування на свій рахунок сорок п'ять мільйонів за трансфер Ремсдейла. Він все ж таки наважився змінити місце роботи і обрав Челсі. Все ж таки він хоче конкурувати із сильнішими, тому й залишився мало того, що у Англії, так ще й у Лондоні. Але відтепер він синій, і тепер ніякої пощади йому не буде. Заключна подорож нашої команди у грудні розпочинається з домашнього матчу проти Вестгему. Заробивши фол на третій хвилині матчу, Кріштіану Роналду вирішив взятися за його виконання і, майстерно пробивши, відкрив рахунок вже на початку гри. Ні гравці Вестгему, ні Девід Моєс не очікували такого старту від нашої команди. І треба було якось швиденько вмикатися та зрівнювати. Так, на сьомій хвилині матчу вони вже мали змогу, щоб зрівняти рахунок. Однак і відповідь не змусила себе довго чекати. Арсенал провів серію небезпечних атак на ворота суперника, але, на жаль, для наших вболівальників на Емірейтс ці атаки нічим не закінчилися. Михайло Мудрик проводив один із своїх найкращих таймів за Арсенал, загострюючи атаки нашої команди. Однак під кінець першого тайму сили наших гравців потроху закінчувались після серії інтенсивних набігів на ворота суперника, через що на перших секундах доданого часу Марсіаль вразив наші ворота, але з офсайду, тому цей гол не був зарахований. Нам пощастило у цьому епізоді, і ніби ми вже мали залишати поле, як Вестгем проводив останню атаку першого тайму, і Габріель порушив правила у нашому штрафному майданчику та заробив пенальті для наших суперників. І Антоні Марсіаль все ж таки забиває у цьому матчі, використавши шанс з пенальті. Трішечки пригніченими залишала поле наша команда, тому що моментів було створено дуже забагато у штрафному майданчику нашого суперника.
Але, на жаль, вони не були реалізовані. Але незважаючи ні на що, наша команда доволі жваво розпочала другу половину. Обмінявшись атаками, наші гравці побігли якнайшвидше забивати на домашньому стадіоні. Атака за атакою, удар за ударом, але знову ж таки безрезультативно, майже до самого кінця матчу. На дев'яностій хвилині матчу Олександр Зінченко припустився помилки при передачі у центр поля та подарував шанс для Вестгему. І ось так на дев'яносто першій хвилині матчу вже у доданий час Кудус реалізовує шанс для своєї команди та забиває прикрий гол для нашої команди, які тиснули на ворота суперника протягом обох таймів. Ось так ми і втратили другу стрічку у турнірній таблиці А П Л та закінчуємо передостанній матч перед трансферним вікном на третій позиції. Але в нас ще буде шанс відігратися у матчі проти Фулгему. Останній матч у грудні, останній матч у році, що минає. Для Кріштіану Роналду це вже двадцять п'ятий матч у футболці Арсеналу. Та забиває вже у шістнадцяти матчах поспіль за Арсенал у англійській прем'єр-лізі та двадцять п'ять у всіх турнірах. Сам матч розпочинався за дуже схожим сценарієм, як і з Вестгемом. Однак ми не змогли відкрити рахунок на початку гри. Михайло Мудрик проводив черговий вдалий матч та в цілому виглядав дуже впевнено. Багато загострень від перспективного українця і багато небезпечних ударів завдавав Михайло у першому таймі. Але знову ж таки нічим це не закінчилось для нашої команди, і вже на двадцять шостій хвилині матчу дачники побігли контратаку, яку невдало обірвав Томіясу та отримав за це червону картку, залишивши нашу команду в меншості на полі. Після чого було завдано небезпечного удару по нашим воротам, але стійка нас врятувала. Заспокоївшись та взявши гру під свій контроль, гравці кинулися усіма силами, що є, щоб забити клятий м'яч у ворота Фулгему. Під кінець першого тайму наші гравці все ж таки змогли створити небезпечний момент та відкрити рахунок. І звісно ж, хто це міг зробити, як не Михайло Мудрик, який відповів усім хейтерам на постійні запитання щодо його гри. Після м'якої передачі, витонченого прийому м'яча та потужного удару по воротам суперника Арсенал відкриває рахунок у матчі. Але знаєте, відсутність одного захисника зруйнувала усі надії та плани нашої команди, через що на сорок шостій хвилині матчу ми пропускаємо один із найбезглуздіших м'ячів за нашу кар'єру. Віліан, проти якого фолив Томіясу, знаходить і створює момент для себе і своїх партнерів та зрівнює рахунок під кінець першого тайму. І знову ж, з пригніченим настроєм, але не духом, наша команда залишала поле Крейвен Коттеджу. Другий тайм розпочався під диктовку дачників. Було помітно, з яким настроєм та наснагою вийшли підопічні Марко Сілви, завдаючи небезпечних ударів по нашим воротам. Однак знову ж таки, через власні майстерні дії Михайла Мудрика, наша команда забиває вдруге у цьому матчі та виривається вперед. Після пропущеного м'яча гравці Фулгему намагалися швидко зрівняти рахунок, Але, на щастя, в них цього не вийшло. Під кінець зустрічі Кріштіану Роналду заробляє фол та вирішується пробити, щоб подовжити свою серію забитих м'ячів за Арсенал, але, на жаль, Роналду влучив у стінку, і на цьому ця зустріч та цей рекордний забіг Кріштіану добіг свого кінця. Сумний день для Кріштіану, але не менш дивовижний для Михайла Мудрика, який забив два м'ячі та здобув сьогоднішню перемогу для нас власноруч. Але цієї перемоги нам не вистачило. Тож ми закріпляємось на третій сходинці турнірної таблиці А П Л перед відкриттям зимового трансферного вікна, де до нас приєднається багато нових гравців.